Дональд Трамп робить черговий гучний крок. І нехай американський президент так і не припинив вогонь в Україні за обіцяні мільярдером 100 днів президентства, він уже взявся за Іран, а точніше за його ядерну військову програму.
Президент Трамп ясно дав зрозуміти, відновивши свій наказ максимального тиску лише через кілька днів після початку другого терміну, що Сполучені Штати не потерплять, щоб Іран отримав ядерну зброю або підтримував терор на Близькому Сході і в усьому світі.
У ролі переговорника з владою Тегерана Трамп обрав кого б ви думали, звісно ж, Путіна. За даними західних журналістів, російська влада погодилася грати роль посередника між США та Іраном при обговоренні низки питань, включаючи ядерну програму та підтримку ворожих США угруповань на Близькому Сході.
Все же, скорее всего, выглядит так, что человек хочет получить быструю выгоду здесь сейчас, наверное, так у застройщиков в строительном бизнесе так именно и принято, я точно не знаю. Вот. А про долгосрочные последствия своей политики не думает.
Саме це небажання Трампа думати на перспективу, запевняють аналітики, і призвело до такого поспішного обрання бункерного у ролі переговорника. Цю тему нібито обговорювали навіть на зустрічі глав зовнішньополітичних відомств двох країн у Саудівській Аравії.
Здесь, если сказать попроще, нужно поменьше бюрократии и побольше конкретных дел.
От тільки конкретики у цьому питанні нуль навіть з боку самого Кремля. Путін погодився на пропозицію Трампа про посередницьку роль, але в чому саме вона полягатиме, досі не зрозуміло. Однак аналітики сходяться на думці, що ці переговори ні до чого доброго не призведуть.
Ну, фактически США на наших глазах за несколько недель совершил поворот от защиты демократии к поддержке диктаторов. И Путин найдет, что продать Трампу в этих условиях.
Натомість бункерний вимагає від Трампа небагато і далі дружити з Кремлем. Решту за американського президента зробить російська пропаганда.
Путин хранит торжественное молчание. Мне кажется, он сейчас для себя готовит какую-то тронную речь. Желательно вот разделить Европу с Трампом к 9 мая. Это идеальный сценарий был бы. Добиться того, чтобы на 9 мая на Красной площади Путин принимал парад Победы как актуальный победитель, а не только как самопровозглашенный наследник Великой Победы из 20 века.
До речі, на святкуванні 9 травня в Москві поряд з Путіним і буде все іранське керівництво. Воно разом із Лукашенко та представниками кількох найбідніших африканських країн і складе основну масу гостей Заходу.
Путина сейчас они воспринимают как положительный знак, потому что раньше считалось, что посредниками в разговорах с Ираном могут быть европейцы. Но европейцы, они тоже там белые варвары, они тоже нас кинут, как бы они тоже там плохие, а вот Путин — это уж совсем другое дело.
Однак не варто розраховувати, що, маючи таку вагу в Ірані, Путін направить сили на реальне врегулювання конфлікту між Тегераном і Вашингтоном. Навпаки, запевняють експерти, бункерний зробить усе, лише б відносини між США та Іраном погіршилися.
Россия крайне заинтересована в том, чтобы Иран получил ядерное оружие. И эти отмороженные на весь организм аятоллы, они, естественно, попытаются нанести удар по Израилю. Зачем это нужно Путину? Тут все очевидно. Путин трус, и, соответственно, ему нужен прецедент. Причем прецедент то, что США бомбили Хиросиму и Нагасаки, он здесь не работает. Ему нужен нынешний прецедент, чтобы Иран нанес удар по Израилю. Израиль, естественно, ответит. В Израиле нет ядерного оружия, просто если понадобится, мы его применим. И, соответственно, это уже будет в глазах Путина прецедент для того, чтобы сделать то же самое в отношении Украины.
Але й іранці не такі вже й дурні. Незважаючи на всі запевнення Путіна про дружбу і співпрацю між країнами, вони чудово пам'ятають, де був Кремль, коли США схвалили операцію, внаслідок якої було вбито високопоставленого генерала Корпусу вартових Ісламської Республіки або низку тегеранських вчених-ядерників. Керівництво середньосхідної країни чудово розуміє, що грати зі США, а тим більше непередбачуваним і різким Дональдом Трампом, собі дорожче.
Надо действовать очень осторожно и деликатно. Вот вам тоже пример. Они на самом деле понимают, что одно дело пропагандистские заявления, а другое дело реальные действия, которые могут привести к очень сильным и необратимым и, в общем-то, и очень проблемным последствиям.
В результаті ні з переговорником Путіним, ні з ким іншим Іран навряд чи піде на серйозні поступки Сполученим Штатам. Однак і погрожувати Вашингтону Тегерану за фактом нема чим.
Иранцы могут попробовать просто тупо потянуть время. Хорошо, пусть будет Путин посредником, давайте мы сейчас подождем, давайте мы немножко подумаем, вот до конца этого года мы подумаем и вам скажем и так далее. Тут вопрос, насколько у Трампа хватит терпения в этом отношении, хотя он как раз его терпение-то это самое не демонстрирует.
На третій день весни президент США Дональд Трамп припинив постачання заокеанського озброєння в Україну. Примус сісти за стіл переговорів та радикальні заходи застосовуються не до країни-агресора, а до України.
Сполучені Штати зупиняють та переглядають військову допомогу Україні, поки Трамп не визначить, що президент України Володимир Зеленський докладає сумлінних зусиль для мирних переговорів із Росією. Чиновник Білого дому не дав роз'яснень щодо того, які умови Білий дім очікує від Зеленського для відновлення допомоги.
Зупинка поставок у не такій вже й далекій перспективі може призвести до проблем не лише на фронті, а й у тилу. Банально не буде ракет для систем «Патріот» для збиття іскандерів.
С первой секунды, когда есть осознание, что даже то, что уже заказано, то, что уже как бы должно быть поставлено, не будет получено, и перспективы получить что-то дополнительно резко упали, украинцы будут вынуждены экономить. И поэтому эта экономия, естественно, выражается в том, что некоторые боеприпасы, например, будут выпускаться в количествах на десятки процентов, а где-то и в разы меньше, чем это было принято в обычной обстановке. Это непосредственно влияет на ситуацию на фронте.
Інститут вивчення війни у своїй новій публікації констатує, що дефіцит необхідного озброєння може підштовхнути Росію до більш активних дій, як це вже було минулого року, коли постачання озброєння зі США припинилося.
Російські сили швидше за все скористаються очікуваною нестачею українських матеріальних засобів, якщо призупинення військової допомоги США збережеться, як це зробили російські сили під час попереднього призупинення військової допомоги США на початку 2024 року. Російські сили значно збільшили темпи своїх операцій на напрямі Авдіївка-Покровськ на початку 2024 року, щоб скористатися нестачею українських постачань. Українські офіційні особи вказали, що російські сили мали приблизно 20-кратну перевагу в артилерійських снарядах і переважну перевагу в повітрі над українськими силами на цьому напрямку під час піку нестачі українських поставок у травні та червні 2024 року, і що це були основні фактори, що дозволили російським силам повільно і дорого просуватися на північний захід і захід від Авдіївки на той час.
У разі довгої паузи в постачанні окупант може сконцентруватися на захопленні записаних до Конституції РФ українських областей Запорізької та Херсонської. Частина цих областей знаходиться вже на правому березі України. Але до цього дуже далеко, і зараз російська армія просто не має військового потенціалу для таких масштабних дій.
С одной стороны, есть запас прочности, а с другой стороны, ухудшаться ситуация будет с точки зрения количества и качества тех или иных боеприпасов. Многое будет зависеть от того, как Европа и сами украинцы смогут хотя бы частично компенсировать, если все останется в силе. Чем дальше, тем будет понятнее, что из этого дефицита удается хотя бы частично восполнить, а что не удается. А раз не удается, то ситуация будет ухудшаться, и такие наименования, они очень значимы. Это и ракеты «Джавелин», это и боеприпасы к установкам «Хаймарс», системам ПВО и многое другое.
А вже вчора в соцмережі X директор ЦРУ підтвердив зупинення обміну розвідданими з Україною.
Директор ЦРУ Джон Реткліф повідомив, що США призупинили постачання зброї та розвідки до України після зустрічі в Овальному кабінеті. Реткліф каже, що він з нетерпінням чекає на можливість зняти паузу і працювати з Україною заради миру після листа від президента США.
Білий дім робить усе, аби викрутити руки та посадити президента Володимира Зеленського за стіл переговорів на невигідних умовах. Але для України не вперше вирішувати тяжкі завдання, бо Київ за 3 дні вже розтягнувся більше ніж як 3 роки. І на відміну від США та Росії, для України ця війна – це питання виживання.